Привіт! Що, мій любий глядачу, думав, нових бонусів вже не буде після акції з Алісою? ШМЕКЛЯ, як завжди, приповз з новими бонусами. Сьогодні ти, мій любчику, забереш нову легендарку, а також, як завжди, в цьому ролику тільки найкращі промокоди, які дають бонуси олдам і чемпіонів новачкам. Величезна торба ресурсів, дві легендарки та два епіки гарантовані. Підписуйся на Шмеклю, щоб отримувати нові промокоди, став вподобайку та почвякали. Хочеш почати свою пригоду в рейд вперше або пустив олдскульну сльозу і готовий знову кинутися в бій? Тому для тебе в описі є унікальні стартові бонуси. Кожен лінк, який там є, дає по два епіки будь-якому гравцю. Перше новеньке посилання: забирай Анакса, а ще Леді Анабель на 25 рівні. Комбінація двох дебаферів створена руйнувати. Друге покликання: на старті отримаєш чемпа Громобій і на 25 рівні забереш скелетика Анакса. А ось третій лінк дає двох крутих зеленошкірих дамагерів. За реєстрацію бери великого Галика, ще за досягнення 25 рівня Заргалу. Четверте посилання. За реєстрацію забирай топову підтримку Драху. Та на 25 рівні отримаєш вбивчого пацюка Фейн. Щоб одержати епіків за одним з покликань на ПК, потрібно тицнути на сам лінк в описі, створити аккаунт, завантажити гру та увійти в цей новий аккаунт. На мобільному пристрої опинишся на ось такій сторінці, клацкаєш от сюди і потім качаєш гру з App Store або Play Store. Можу тебе привітати, якщо ти на старті отримав двох епіків, то це гарантує тобі спрощене проходження початкового етапу гри. А щоб стати ще сильнішим, ШМЕКЛЯ покаже крутезні промокоди. Спершу коди для новачків, а потім проміки для олдів на ресурси. Дорогенький новачок, не прогав коди, які дають легендарних героїв. Я тебе прошу, тобі ж краще. Supreme Six дає Легу верховний галик та повно ресурсів. Легендарка – це покращена версія звичайного галика. Він завдає величезної шкоди випалюванням здоров'я, дає ворогам штрафи, знімає з себе дебафи контролю та робить хіт. Живучий і крутезний чемпіон. Mid Game Top. Отримаєш чемпіона Зигмунд. Код поетапний і дає нагороди за прокачування рівня. Це не відбере багато твоїх сил. Команду він підсилює бафами на захист, скорочує дію бафів ворогів, провокує на себе та послаблює дебафом атаки усіляких босів. Get Loki. Код на Легу Локі в грі зарекомендував себе як дебафер, універсальний для більшості підземель та арени. Контролює дебафами дії ворога, навичкою розсіює посилення і штрафи та ховається в пелену, щоб не впіймати копняка.
Frog to GT дає чемпа Торагі Жабопик, універсальний воїн, який може лікуватися, також провокує на себе і отруює тих, хто атакував жабку. Ще дає бафи союзникам, підсилюючи показники виживання. Get Alice – промокод на Алісу, яку нещодавно роздавали всім. Але якщо ти, мій пупсику, не встиг на колаборацію, то ось тобі цей дамагер. Вона вже зарекомендувала себе як дамагер, котрий потрібен кожному. Final Spite – промокод на чемпіона Ууго. Він топовий епік підтримки, знімає дебафи з союзників, лікує, дає захист від демеджу та прискорює себе. Ще й до цього дає неприємні дебафи, які будуть заважати ворогам. Reviver – Драха твій другий шанс на топового цілителя, яка ховає тімейтів у пелені, лікує, воскрешає та корисна будь-де. XOXO25. Промік дає цілих два епіки – Фенакса і на 30 рівні Талію. Ще багато ресурсів як додаток. Чемпіони мають одну особливість. В комбінації у них відкриваються унікальні навички, які роблять з них імбову зв'язку для арени та PvE. 5 Step to GGT дає танка Дгук та чудовий пак ресурсів. Оскільки це танк, то він провокує ворогів і кидає дебафи, а себе підсилює, щоб витримувати смертельну шкоду. Random Mid Game і GGT Random. Коди розраховані на фортуну гравця. Ось величезний перелік рарок та епіків, які ти можеш отримати по кожному проміку. А якщо рандом посміхнеться, то забереш Легу Інкарнат. Обирай, якщо хочеш справжній челендж. Промокоди для новачків, як завжди, ошмекленні. Обирай те, що до вподоби. А тепер час наповнити твій новенький чи старенький аккаунт ресурсами для розвитку. Дивись відосик далі, щоб дізнатися, як отримати ще одну легу усім. Код, який просто повстав із могили, Yearly Gift, подарує дуже багато ресурсів. Якщо ще не користувався цим кодом, то настав час отримати смаколики. Raid Play. Цей код десь миготів у шмеклячих відосиках, але ти явно міг не встигнути його ввести. Він дає багато бонусів, серед яких є бали пларіум. PP500. Можливо, ти його бачив, а може й ні, але все ще він працює. Вводь його і отримаєш не тільки ресурси, а й багацько балів пларіум. 2GT Spring Tricks. Цей кодик найсвіжіший. Тут є курча четвертого рангу для розвитку і трохи ресурсів, що будуть корисні у грі. А якщо тобі сумно чи нема що робити ввечері, то є чудовий серіал по рейду. Заходь от сюди, бери мисочку борщу та дивись кожен епізод. За це дають ресурсики.
А найексклюзивніше знаєш що? Це нова легендарка для новачків та олдів. Заходь у гру, в тебе буде працювати новий 25-денний івент. Кожного дня забирай ресурсики і також, що важливо, частинки нового чемпіона Юдекс Артор. Лега підтримки. Він добряче лупасить ворогів, повертає союзників до життя та, на шмеклячу експертну думку, чудова заміна шаманці разом з Джизохом, бо ну дуже він крутий та універсальний. Ну і за класикою варто тобі пояснити, які бонуси найкращі для новачка або гравцеві, який хоче почати наново. Цю комбінацію створив саме для тебе ШМЕКЛЯ, щоб ти не вигадував щось неефективне, а просто отримав корисних героїв та насолоджувався грою. Так от, за посиланням в описі краще за все брати Анакса та Леді Анабель. Корисні дебафи допоможуть швидше знищувати ворогів. За промокодом в тебе є вибір з чемпіонів, які їх доповнюють: Зигмунд, Ууго або Драха. Що більше подобається, того і обирай. Потім щодня вводь усі промокоди для олдів, дивись серіал по грі Рейд та забирай частинки для злиття нової Леги Артор. Ну що, мій шмеклеглядачу, сподіваюсь, що ти отримав максимум. Бонусів було доволі багатенько, та кожному вистачить, щоб трішки себе розважити. Забирай усе, грай та перемагай. Дякую, що додивився до кінця. З тебе вподобайка за нові коди і підписка на шмеклю, якщо не хочеш прогавити нові промокоди. Обіймаю тебе міцно, кусаю за вушко і кажу до зустрічі.